Сучасне медобладнання в Національному медичному університеті відкрили Центр цифрової стоматології. Ефективна технологія спрямована на підвищення рівня освітнього процесу. Відтак студенти, а також практикуючі стоматологи матимуть можливість якісно та оперативно надавати пацієнтам кваліфіковану допомогу.
Центр цифрової стоматології, він оснащений три де-сканерами, за допомогою яких ми скануємо відбитки, скануємо моделі, переводимо їх, це все в цифру. І, відповідно, оснащений три де-принтерами, які можуть проводити три де-друк моделей, коронок, різних, різних конструкцій зубних протезів. І також тут є оснащена печі для спікання кераміки, для металокераміки, а також обладнання для створення безметалових конструкцій. На сьогоднішній день це такі відомі конструкції, як вініри, прес-кераміка, тобто безметалові конструкції.
Також університет практикує спеціалізовану програму протезування для військовослужбовців. Відтепер сучасні технології будуть застосовуватися в ортопедичному лікуванні українських захисників.
Ми є учасники пілотного проекту по зубопротезному зубопротезуванню для військових, і ми дуже тішимося, що маємо таку змогу хоч чимось допомогти нашим військовим. Тому ми продовжимо цю роботу і не тільки продовжимо, а її розширюємо. Ми подали заявку на участь в другому проєкті пілотному по підготовці до зубопротезування. Я думаю, що ми нас включить цей проєкт, залучаємо і просимо наших військовослужбовців, які зараз нас дивляться, чують, приходять до нас лікуватися, тому що для цього держава дала можливості, з якими ми повинні справитися і справимось точно.
Центр цифрової стоматології урочисто відчинив двері з нагоди сімдесят дев'ятої річниці з дня заснування в Івано-Франківську тодішнього медичного університету. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.